Вы, в общем, как бы все объяснили. А, не то чтобы это развеяло опасения тех, у кого они есть. Это вообще хорошо, мне кажется, что у людей э, вот возникают такие, ну, вот житейская опаска, то, что называется. То, что мы избавились э, вот от этого желания там бить в литавры по любому поводу, и не сегодня-завтра война закончится, я не знаю, там, триколором на Майдане Незалежности. Она, конечно, закончится именно так, но, наверное, все же не через три дня.
Ну вот, кстати, звучит, я не знаю, слышно ли нашим и радиослушателям, и телезрителям, э, сирена ракетной опасности. И если вчера я радовался, что количество оповещений резко сократилось, значит, противник не имеет возможности бить по мирным населенным пунктам региона, то сейчас вот за, только за этот эфир уже третья сирена звучит. То есть враг пытается огрызаться.
Курская область – это, к сожалению, очень большая проблема для нас, и она будет проблемой.
Сейчас там тоже какие-то рассуждения о вундерваффе, неких ракетах, которые у Украины появились. Не надо к этому легкомысленно относиться.
Нет, относиться надо очень серьезно.
Все это может оказаться на нашей территории, в том числе и на территории Беларуси. Я ведь напомню, что мы пытались, значит, добиться некой деэскалации на украинско-белорусской границе. И что? Все вернулось на круги своя, на самом деле. И находимся сейчас в состоянии ожидания любых, в том числе самых негативных последствий.
Мне хочется задать простой вопрос. Ну, может быть, мы поймем то, что с нами воюют всерьез, что нас хотят уничтожить. И исходя из этого, может быть, мы уже все розовые очки как-то оставим? И надо понимать, что будут пытаться и не только на Курской земле устраивать провокации, а всюду, куда смогут дотянуться. Они все считают, что они в домике. Они все считают, что если они в НАТО, то радиация до них не дотянется. Они считают, что нам можно сколько угодно хамить. Они говорят, ну, у вас же нет никаких красных линий. Мы же делаем все, что хотим, вы же никак не отвечаете. Мы что, реальные санкции, что ли, против прибалтов ввели? Мы что, экономику им отрубили? Мы что, полякам что-то отрубили? Нет. Мы радуемся тем, что у нас выросли продажи сжиженного газа. Мы говорим, что все нормально.
Больше, чем в Америке, да, поставляют.
Да. Не, ну я при этом понимаю, почему. Потому что нам это надо, нам надо, чтобы экономика развивалась, мы должны все время получать и так далее. Но есть же нюансик, мы же им больно не делаем. Мы им больно-больно не делаем.
Самое опасное, о чем меня постоянно просят на фронте передавать в эфир, говорит, недооценка врага.
Да.
Угу, абсолютно верно.
Мы его постоянно называем глупым, там, еще что-то.
Совершенно верно.
Он не глупый.
Нет, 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 нет.
Он коварный, и, собственно, курская история тому подтверждение. Действительно, нас в какой-то части, ну, будем откровенны, переиграли, да, смогли сосредоточить там силы и средства.
Тогда я отвечу.
Прорвали, мы сейчас все это купируем. Э, шоу, как они называют, будет продолжаться. И дальнобойные удары по территории России — это тоже дымовая завеса сейчас.
Вот Андрей Владимирович говорит, что там есть согласие на удары по эн пэ зэ и по мостам, а по военным объектам, мол, нет.
Я считаю, что, да, я считаю, что там дали зеленый свет. Американцы думают над тем, чтобы передавать свои дальнобойные крылатые ракеты «Джасм» с дальностью девятьсот шестьдесят километров.
Антон.
эф шестнадцать идеальный носитель под эту ракету.
Угу.
Павло Лакійчук вже з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики, «Стратегія двадцять один», капітан першого рангу запасу В М С України з нами. Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні! І дозвольте привітати наших розвідників, ветеранів воєнної розвідки з крутим святом.
Слухайте, та справді, я сьогодні теж вітав сьогодні нашу розвідку. Наша розвідка – це дуже круто, ми показуємо сюжети. В мене є пару хороших моїх дуже добрих друзів в розвідці українській. Ось, і я теж дуже, дуже за них, за них переживаю і тішуся, і, і пишаюся ними. А, до речі, якщо вже ми почали з привітань, то дуже просила мене, ну вже зробимо. Ви не проти? Невеличке привітання. Просили привітати сто тридцять сьомий окремий батальйон морської піхоти. Саме сьогодні день її створення, день створення, власне, цього окремого батальйону, дуже героїчного, ми його теж привітаємо. Сьогодні наші морські піхотинці на різних дуже напрямках, і в Курській області, і в Херсоні, і на всяких інших, на всіх напрямках, де тільки можна, морська піхота працює як сили, як сили спеціального призначення для спецоперацій. Пане Павле, я не знаю, у вас до морської піхоти було якесь, якийсь стосунок?
Ні, до морської піхоти не було, але сьомого вересня я відзначаю з дев'яносто шостого року.
Ось так от. Що ж, давайте трошки поговоримо, яка в нас оперативна ситуація на фронті. Бачили трошечки контратаки навіть на Покровському напрямку, ніби там ворог зупиняє свій рух, принаймні, не зупиняє рух, зупиняють його наші військові.
Ну, на Покровському напрямку, звісно, це ситуація, вона взаємопов'язана. Треба і на Курськ дивитись, і тоді на Покровськ зрозуміло. Але, тим не менше, Покровський напрямок, він залишається ключовим для бойових дій. І що відбувається? З одного боку, противник, маючи серйозне вклинення в нашу оборону, він вимушений захища-, захищати свої фланги. От саме через те, з одного боку, зменшується натиск на На північ від Покровська, на Краматорському напрямку, ну, на Часовому Ярі порядку, за звітом ГШ, сьогодні було порядка шість, вісім, восьми бойових зіткнень, на Торецькому десять. От. А тим часом на південь від Покровська, на південний схід від Покровська, бойові дії дуже гарячі. Ну, от на Курахівському сорок шість, на Покровському сорок дев'ять бойових дій. З чим це пов'язано? З одного боку, противнику для того, щоб продовжувати наступ на Покровськ і не потрапити в пастку, яку йому, можливо, готують Збройні Сили України, треба забезпечити собі лівий фланг. Лівий фланг, де ну, є небезпека контрударів флангових наших сил. От, і тому частково він е, спрямував свої сили з, от, на, на Селідове і на південь від Селідова, е, де намагається е, згладити, так скажемо, е, фланги. При цьому створюється, от якраз на карті видно, що дуже, доволі неприємна ситуація для наших військ, які вже е, багато місяців, можна сказати, років очік, е, утримують Невельське, на, на, це на південь від Пісків там. От, фактично з дві тисячі чотирнадцятого року це одна з ділянок, де ворог взагалі не зміг просунутися, і тепер виникає доволі складна там ситуація. Треба буде або, або контрударами ворога відкинути з флангів, або відходити на нові позиції. От з одного боку такий фокус операції зміщується на південь, тому на Покровському напрямку просування менше, тому що у ворога оперативних, стратегічних резервів немає, він має викручуватись тактичними резервами, і найбільш боєготові, найбільш боєздатні підрозділи перекидаються, там Броуновський рух прямо, перекидаються з торецького напрямку на пів, на південь. Тим часом наше, як і обіцяло наше командування, після візиту Сирського на Покровський напрямок, ну і власне не тільки через це, головнокомандувач ситуацію знає, от введені були додаткові резерви на Селідово, на Покровськ, і ну, не тільки вдалося стабілізувати на деяких ділянках фронт, а й нанести противнику болючі контрудари.